Морський піхотинець Роман Дячук живе у селі Інгульське Устинівської громади на Кіровоградщині. У Кропивницькому він на лікуванні. Сюди, щоб побачити сина, вперше за понад 3 роки, поки був у полоні, приїхав батько військового.
Духовно ми були разом завжди. Я думав о ньому, він о нас думав, як же. Зв'язок був. Боль відчувалася його, больно йому було. Дружина дуже відчувала це все. Ну, мати є мати, знаєте.
Роман з 2021 року воював у Маріуполі і там у 22-му році потрапив у полон. На той момент Роману було 19 років. Воювати, каже, хотів з 18 років.
Відмовляли, казали, що навіщо тобі, ти вчишся, 18 років, хлопець молодий. Ну, я бачив в цьому перспективи, я розвивався, психологічно закалявся, ну мені подобалося це. Тобто, якби можна було піти служити в 16 років, я б і в 16 пішов.
На цьому відео ви бачите, як 19 квітня під час обміну в Україну повернулись 277 військових. Серед них був і Роман.
Пусть чекають, надіються і вірять в перемогу.
Саме головне, щоб вірили людей, які там сидять.
І буде, да. Пусть вірять в Україну. Ми перемогли, просто об этом ще не знаємо.
У Кропивницькій лікарні Роману зробили операцію після осколкового поранення, яке він отримав 3 роки тому.
Учора тільки приїхав до Кропивницького на реабілітацію, перевівся з Вінницького шпиталю. Ну, це моє рідне місце, тому радий, що приїхав, емоцій багато. Тобто побачив сім'ю, бетонні камери, все це, ну, навіть просто зелене листя, це вже багато чого дає.
У Кропивницькому пройшов площею Героїв Майдану зі світлинами загиблих на війні кропивничан. Каже, шанувати потрібно пам'ять кожного.
Я останнього разу знаходився на рідній землі, не під окупацією, в 22-му році. Ну, багато чого змінилось, ставлення людей до військових. Я бачу алеї, оці, повага до військових загиблих. У мене брат загинув теж. Це мій старший брат, я ріс з ним, це гордість моя.
Виховували у синів любов до України, говорить Денис Дячук. Він сам брав участь у Революції Гідності. У 2014-му пішов до війська добровольцем.
Україну люблю, батьківщину. Знаєш, що таке Україна? Знаєш, за що йшов? Це дуже важливо. Важливо знати, за що ти там.
Про умови та тортури у колоніях, де перебував Роман Дячук, поки розповідати не хоче і попросив не показувати його обличчя. Каже, про все розкаже згодом.
Це було раптово. Нас зібрали всіх, провели технічний медичний огляд. Ну, повідомили, що готується обмін і очікуйте. Драйвові, можна так сказати, емоції. Ну, Ну, сказати про людину, яку утримували в неволі і знущалися, яка мріяла про те, щоб повернутися додому, ну, це треба розуміти. Я хочу трошки підзабути те, що було.
Роман розповів, 3 роки, поки був у полоні, зберігав монету, бо на ній був герб України. Її місце зберігання нині тримає у таємниці.
Це секрет.
Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.